Я зараз. Володимире Григоровичу, ви зараз звернулися на гарячу лінію, повідомили про вчинення злочину посадовими особами Петропавлівської Борщагівської селищної ради, які не виконали вашої вимоги про надання копій чи оригіналів протоколів. Ви просили. Скажіть, а яка необхідність виникла щодо запиту подібного? Чому ви ж були свідками, ви ж ходите на сесії ради, а чому ви так вирішили, що треба перевірити чи промоніторити?
Звичайно. Ну, по-перше, я вирішив, тому що я довіряю тільки фактам. По-друге, те, що робиться у нас у населеному пункті, це просто жах. Іде забудова, рейдерські захвати територій, причому в охоронних зонах газопроводу високого тиску, що створює небезпеку. Ну, що можна сказати, йде забудова житлового масиву. Я за період своєї каденції не знаю рішення, щоб виділялася земельна ділянка під забудову цього масиву. На сьогоднішній день масив уже зведено, причому коли я запитую, мені нічого не кажуть. Ну, взагалі ніяких обґрунтувань. І я ж собі просто знаю, якщо це приймалося, значить кулуарно. Як видаються рішення сесії, я взагалі цього не можу зрозуміти.
Ясно. Тобто відбуваються забудови, ви бачите,
Забудови, і, звичайно, воно не проводиться сесією місцевої ради. Просто розумієте як? Є таке враження, що одна людина чи група осіб, що хочуть, те й творять на тій території, яка належить безпосередньо всій територіальній громаді. Нікого не питаючи на це.
а передача об'єктів комунальної власності, наскільки я пам'ятаю, ми були свідками, не відбулась.
Вона так і не відбулася. Не відбулася вона, тому що вона не може відбутися, ви ж розумієте.
Тобто, може, все ж таки в протоколах відмічено було якось таким щось...
Справа в тому. Ну, у всякому разі, я там, де я був присутній, цього не було зроблено.
Ні? Ага. Ага, тобто є привіди перевірити протоколи, так же?
Якщо вони, звичайно, якщо це відбулося, може, це було рішення виконкому проведено.
Ага.
Я не знаю.
Угу.
Вони на сьогоднішній день, я взагалі дивлюся, в якому правовому полі вони працюють, то ви, якщо стоїть питання, чи можна їм довіряти, то однозначно я не довіряю.
Угу.
Тут навіть мови не може бути.
А об'єднання громад?
Ну, по поводу об'єднання громад,
Комісія, яку ми були свідками, що там сталося, як ви результати?
нічого не сталося. Вони просто стоять на такому роздоріжжі і чекають, що їм скажуть зверху. Вони готові робити все. Якби, будемо говорити, вгодити своєму вищому керівництву, тобто адміністрації району, адміністрації області, ну і так далі, відповідно. Ми ж розуміємо, на сьогоднішній день ми розуміємо, що у нас районна адміністрація – це приватна структура, обласна адміністрація також приватна структура.
Угу.
І коли я спілкуюся з головою райадміністрації, коли їй задаю питання, я їй задав питання Смірнова, голова Мирослава, не буду, запам'ятував.
Угу. Угу.
Коли я їй задав питання зразу, а ви знаєте, що ви працюєте в приватній структурі? Вона сказала, да, знаю. Я кажу, то ви свідомо нас обманюєте. Вона на це нічого не відповіла. Ну, звичайно, тут також. Ми знаємо, хто в яких органах працює, на цьому все.
Угу.
Все, що можу сказати, я все вже сказав. На цьому все добре.
Угу. Ну, а так люди, ваші виборці, задають питання.
Виборці, звичайно, що задають питання. Вони цікавляться. Спочатку, як говориться, не всі розуміли. Ну, я думаю, що й досі не всі розуміють. Це процес еволюційний, так що повинен пройти якийсь час.
Угу. А серед депутатів якась аналогічна поведінка така.
Серед депутатів, ну, поки що можу сказати, що... Доброго дня. Серед депутатів можу сказати, що поки що в них, ну, вони розуміють, де вони знаходяться, але, як говориться, встати з колін вони ще не можуть. Ну, в мене є одне, що різниця між вільними людьми і залежними дуже велика.
Ну, ясно.
Я для себе знаю просту істину, що якщо людина вільна, то вона здатна буквально на все. На все хороше, на все добре для розбудови нового суспільства і нової держави.
Ну, ясно.
І так спочатку починається з будинку, з населеного пункту і так далі.
Ну, ми бачили, у вас подвір'я все ж таки жваве, там можна просто давати певні інструменти. Я думаю, що ви самі будете здатні надавати і перетворювати Борщагівку один із одного виросте серйозний процес і рух.
А є, хоча кажуть, один в полі не воїн, але я всім доказував завжди і доказую сьогодні, що воїн.
Так, абсолютно згодні.
Саме головне, щоб був настоящим воїном.
Добре, ми вас підтримуємо.
Добре, дякую.
Успіхів, до побачення.
<laughs> Дякую. Всього доброго.